Всім привіт! Чим я тут займаюся? Ось буду вишивати новий рушничок. Ось хочу показати вам схемку рушничка. Ось вже відрізала, отримала по почті канва, така м'якенька, гарненька, біленька. Вже відміряла собі на рушничок. Ось такий шматочок. Так, що я роблю? Передивлялася в своїй коробочці нитки, які мені треба до ключа по схемі. Ось перебираю, які нові наматую на нові такі бабінки паперові. Все, ще залишилися ниточки, треба їх намотати. І будемо вишивати новенький рушничок. Ось така схемка буде. Не знаю, наскільки в мене часу вийде. Ну, я маю в виду, скільки часу мені потрібно буде вишити цей рушник. Ну, хочу почати вже вишивати. Можливо, за тижні два, якщо кожен день потрошку вишивати, я його вишию. Ну, побачимо.